Коли ми чуємо фразу «партнери України», першими на думку спадають, звісно, США та Західна Європа, а саме Франція, Німеччина та Велика Британія. Здається, що саме їхня підтримка ключова. А як же десятки менших держав, що теж долучаються до боротьби й намагаються нас підтримати? Наприклад, Нордично-Балтійська вісімка. Наскільки їхня допомога важлива? Чи зможемо ми вистояти без них, та чи можуть такі союзи менших держав перейняти на себе лідерство в допомозі України у разі, якщо США вийдуть із гри? Poyasnyuyemo. Нордично-балтійська група – це Швеція, Данія, Норвегія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва та Естонія, тобто країни Балтії та Північної Європи. Співпраця між ними почалась ще після закінчення Холодної війни. Тоді країни Балтії відновили незалежність і хотіли більш тісних зв'язків із північчю. 1992 року Північна Рада та Балтійська асамблея підписали офіційну угоду, а 2000-го назвали групу Nordic Baltic Eight. Далі будемо називати їх просто «вісімкою». Для того, щоб наша розповідь про вісімку і її відносини з Україною була цікавою і правдивою, ми зупинилися на дослідженні Лесі Огризко, керівниці незалежного аналітичного центру Сагайдачного. Ця організація надає стратегічні рекомендації щодо питань безпеки та оборони в Україні та поза її межами. Отже, вісімка. Спочатку Союз підтримував балтійські держави на шляху до демократії і економічної інтеграції. Після вступу Естонії, Латвії та Литви до ЄС і НАТО у 2004-му вісімка зосередилася на інших спільних викликах, зокрема цифровій трансформації, зміні клімату та регіональній безпеці. Зараз усі вісім країн мають розвинену економіку та високий рівень ВВП. Звісно, всі вони різні за площею, мають відмінні ресурси, шляхи, культурні та історичні особливості, але їх об'єднують спільні цінності і погляд на майбутнє регіону. Економіки Норвегії та Швеції базуються на передових галузях промисловості та технологіях. Разом із Данією та Фінляндією вони є ключовими джерелами формування ВВП Євросоюзу. Економіки балтійських держав менші за обсягом ВВП, але вони дуже гнучкі у впровадженні реформ і стійкі до зовнішніх коливань. Звісно, зараз для вісімки найгостріше стоїть питання безпеки, більше, ніж для інших країн Європи, адже балтійським і північним країнам не треба пояснювати, що таке Росія. Географічна близькість до агресора і прикрий досвід минулого не залишають їм розкошів бути легковажними. Для країн Балтії живі болючі спогади про радянську окупацію. Фінляндія точно знає, що таке відбивати російське вторгнення, а потім поступатися територіями, щоб зберегти суверенітет. Швеція перебувала в стані постійних воєн із Росією протягом 300 років. Українцям, на жаль, це дуже знайомо, правда?
Битва під Полтавою 1709 року, коли Шведсько-Український союз зазнав поразки від Російської імперії, зараз є символом багатовікової боротьби обох народів із російським експансіонізмом. Норвегія та Данія пильнують дії Росії в Арктиці, що набуває стратегічного значення. Льодовики тануть, ресурси і нові морські шляхи стають предметом суперництва. Росіяни створюють там нові військові бази, розгортають криголами і розбудовують флот. А ми знаємо, що вони не роблять таких рухів просто так. Коли Росія почала повномасштабну війну в Україні, система міжнародної безпеки виявила себе, м'яко кажучи, недосконалою. Не дивно, що більше за інших через це стривожилися ті, хто ближче до Росії, і ті, хто вже мав із нею справу, тобто нордично-балтійська вісімка. І не дивно, що саме ці країни першими зробили рішучі кроки, щоб допомогти Україні. Поки великі країни і великі альянси розгойдувалися з ухвалою дій, боялись ескалації та втрати політичних балів. Регіональні союзи взагалі мають перевагу над великими. Вони можуть діяти більш гнучко, реагувати швидше, ефективніше приймати рішення і, відповідно, діяти. А це саме те, чого потребувала Україна 24 лютого 2022 року. І, звісно, потребує зараз. Естонія, Латвія та Литва почали озброювати українців джавелінами і стінгерами ще всередині лютого 2022-го. Швеція, Фінляндія, тривалий час нейтральні держави, а також традиційно стримані Норвегія та Данія, буквально за кілька днів змінили свою політику. Уже 27-28 лютого вони оголосили про постачання тисяч одиниць протитанкової зброї, шоломів, бронежилетів і боєприпасів. Ісландія, що не має власних збройних сил, приєдналася до фінансової та гуманітарної допомоги та до санкцій. Німеччина, що спочатку відмовлялася надати Україні летальне озброєння і блокувала передачу зброї німецького виробництва третіми країнами, на постачання важкого озброєння наважилася у квітні 2022-го. Французи надали перші самохідні гаубиці «Цезар» у травні 2022-го, а далекобійні ракети «Скальп» у 2023-му. США хоч і надавали Україні військову допомогу до вторгнення, потім діяли поетапно. У першому екстреному пакеті від Байдена на 350 мільйонів, який затвердили 26 лютого 2022-го, були стінгери та джавеліни, стрілецька зброя та боєприпаси, але не було важких наступальних систем. Кожна наступна поставка вимагала довгих перемовин і узгоджень. Гаубиці, хаймарси, танки «Абрамс», «Петріоти» – усе це надходило поступово протягом 22-23 років.
Для України таке зволікання означало втрати як життів українців, так і своєї землі, яку окупувала Росія. Північна Європа та країни Балтії відкрито критикували занадто повільні ухвали про постачання зброї Києву і, по суті, стали першопрохідцями, які показали, що можна бути сміливими і рішучими, навіть маючи менше ресурсів і можливостей. Про цифри ми ще поговоримо, але те, що невеликі країни готові виділити відсоток свого ВВП нам на допомогу, що і для великих не так вже й просто, вартує поваги і вдячності. А якраз допомога вісімки у відсотках ВВП вища, ніж у більших економік. Для порівняння, Франція станом на червень 2025-го надала Україні допомогу у розмірі 7,5 мільярдів євро. Економіка Данії майже вчетверо менша, але вона виділила майже 10 мільярдів євро. Нагадаємо, що й населення Данії приблизно у 10 разів менше, ніж у Франції. Данія випереджає всі європейські країни за винятком Німеччини та Великої Британії. А що ж інші країни вісімки станом на перше півріччя 2025-го? Норвегія надала Україні військової допомоги на 4,8 мільярдів євро. Фінляндія – 3,3 мільярди євро, Швеція – 7,6 мільярдів євро, Естонія – 0,9 мільярда євро, Латвія – 0,6 мільярда євро, Литва – 1,1 мільярда євро, Ісландія – 0,7 мільярда євро. Балтійські держави віддали значну частину своїх арсеналів. Вони також вклалися в гуманітарну допомогу, відбудовували українські міста та приймали тисячі біженців. Латвія спільно з Великою Британією у 2024-му запустила міжнародну ініціативу Drone Coalition для масованого нарощування флоту БПЛА України. Північні країни створили масштабні програми підтримки. Йдеться як про гроші, так і про військову техніку. Данія передала Україні ракети «Гарпун», САУ «Цезар», танки «Леопард», а також була однією з перших країн, що надала нам довгоочікувані літаки F-16. Перші данські F-16 прибули в Україну наприкінці 2024-го. За словами прем'єр-міністерки Метте Фредеріксен, вони були готові передати їх від початку війни, якби не опозиція всередині НАТО і ЄС. У нас в НАТО були досить довгі дискусії про те, чи це гарна ідея чи ні. І, можливо, на цьому варто закінчити дискусії і просто зробити те, що потрібно. Норвегія запровадила п'ятирічний пакет на 7,3 мільярдів доларів на військові та гуманітарні потреби. І від них ми також очікуємо 6 літаків F-16 до кінця 2025-го. Швеція постачала БМП CV-90, гаубиці «Арчер», ракети РБС-17. Ісландія щороку виділяє близько 27 мільйонів євро, зокрема на розмінування та енергетику. Сьогодні підтримка України вже стала по-справжньому спільною справою Заходу. Але що було б, якби ніхто не зробив першого кроку і не запустив ланцюгової реакції цієї допомоги?
Тож Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія, Швеція не просто друзі України, це друзі свободи. І це справді так. Важливо те, що вся ця підтримка системна, спланована на майбутнє і закладена в бюджети. До того ж, військова допомога – це не єдине, що вісімка вже робить для України. У країнах вісімки дуже високий рівень схвалення допомоги Україні. За даними опитування Євробарометр, більшість людей погоджується з фінансуванням закупівлі та постачання військового обладнання Україні. Цифри дійсно вражають. 92% шведів, 88% данців, 88% фінів, 76% литовців, 70% латвійців і 63% естонців висловлюються повністю за таку ініціативу. У суспільстві поширена думка, що, цитуємо, «Україна захищає всіх нас», і думка, що наступними будуть вони, якщо Україна не вистоїть. Дані розвідок і провокації Росії в країнах НАТО лише посилюють ці настрої. На відміну від ситуації в тій же Німеччині, проросійські політичні сили в цих країнах не популярні. Вони не можуть заробити собі бали на проросійських громадянах, адже більшість проукраїнська. Звісно, є ті, хто проти високого рівня допомоги Україні, але це меншість, що не має потужного впливу і інструментів для його збільшення. Наприклад, на виборах до парламенту Естонії у 2023-му консервативна народна партія ЕКРЕ намагалася розкрутити невдоволення, пов'язане з українськими біженцями. Але політичних балів це їй не додало. А 2024 року на виборах до Європарламенту кілька членів партії залишили її через проросійські погляди керівництва. Під час президентських виборів у Литві у травні 2024-го такий собі Едуардас Вайткус відкрито ставив під сумнів допомогу Україні, пропонував не підтримувати наш вступ до НАТО, говорив, що Росія не становить загрози для Литви. Його політична платформа здобула близько 7% голосів, переважно серед російськомовної меншини та людей із ностальгією за СРСР. Партія прогресу Норвегії ФРП, що зазвичай виступає за суворі міграційні обмеження, змінила свою риторику та активно підтримувала українських біженців. Хоча ФРП критикувала позицію стосовно Росії, вона все одно підтримує уряд. Якщо бути дружнім до України їм навіть просто вигідно, нам це точно на користь. У Швеції провідні політичні сили не хочуть включати до коаліцій партії з проросійськими поглядами. Шведських демократів СД через їхню прокремлівську риторику сприймають як ненадійних партнерів. Найвідоміші особи вісімки, які активно засуджують Росію. Президент Латвії Егілс Левіц, колишня прем'єр-міністерка Естонії та головна дипломатка ЄС Кая Каллас, прем'єр-міністерка Данії Метте Фредеріксен.
Ще один аргумент, що підтримка триватиме, це двосторонні угоди про безпекові гарантії. Хоч угоди й звучать нудно, але фактично це свідчення, що ці країни з нами. Усі 8 країн підписали їх з Україною у 2024-му. Головне в угодах – військова підтримка, що включає постачання сучасного озброєння, систем протиповітряної оборони та бойової техніки. Данія взяла на себе зобов'язання передати та обслуговувати винищувачі F-16. У жовтні 2025-го президент Володимир Зеленський заявив, Україна та Швеція підписали лист про наміри, що відкриває можливість передачі близько сотні багатоцільових винищувачів JAS-39 Gripen протягом наступних 10-15 років. Таку кількість важко уявити, але, здається, це цілком реалістична перспектива. Норвегія надає експертну підтримку та ресурси для підготовки пілотів на F-16, як і самі літаки. Але угоди також передбачають і фінансування проєктів із розмінування і відновлення енергетичного сектору і цивільного захисту. Фінляндія зосереджується на пом'якшенні екологічних наслідків війни, а Норвегія залучена у відбудову України через програму підтримки Нансена. Звісно, фінансово країни не можуть долучитись однаково, тож кожна виходить зі своїх економічних можливостей і стратегічних пріоритетів. Данія виділила 8,5 мільярдів євро через фонд підтримки України, що діятиме до 2028-го. Швеція пообіцяла 6,5 мільярдів євро військової допомоги на період з 24 по 26 роки. Норвегія зобов'язалася надати 6,4 мільярдів євро в межах багаторічної програми підтримки, зосередженої на протиповітряній і морській обороні в Чорному та Азовському морях. Ісландія, хоч і має менші ресурси, але щорічно надає 30 мільйонів євро. До речі, ця країна підтримує, зокрема, інтеграцію жінок у Збройних силах України. Литва та Латвія зобов'язалися щороку виділяти для України чверть відсотка свого ВВП. Усі країни вісімки підтримують вступ України до НАТО. Це неодноразово підтверджували під час зустрічей президентів і міністрів закордонних справ вісімки. Ми теж цього прагнемо, але щоб не сидіти і не чекати, треба розглядати інші механізми безпекової допомоги. Саме в межах такого підходу з'являються коаліції спроможностей. Країни вісімки очолюють кілька важливих коаліцій спроможностей для підтримки України. Естонія очолила коаліцію IT-спроможностей, Литва – розмінування, Норвегія – морські можливості, Данія – авіаційні. Здавалося б, усе супер. Україна має стабільну підтримку та надійних партнерів в особі вісімки. Ми не покладаємося на одного світового гравця, і це лише підсилює наші переговорні позиції. Та й чим більше союзників, чим ширший спектр підтримки, тим стійкіша позиція.
Але є куди рухатись далі. У своєму дослідженні Леся Огризко висвітлює кілька напрямків цього руху. Країни вісімки можуть відіграти вирішальну роль у скороченні морського експорту російської нафти та нафтопродуктів, адже вони мають Балтійське море, яким відбувається близько 60% експорту сирої нафти. Нові санкції Євросоюзу та США мають нарешті перейти від логіки цінової стелі або боротьби з тіньовим флотом і реально почати тиснути на найважливіше – російську нафтогазову галузь. Але якщо буквально, фізично не пропускати нафту, це може стати потужним ударом по Росії. Вісімка може ініціювати оголошення особливого періоду, під час якого, незважаючи на мирний час, партнери зможуть ефективно обмежити експорт російської нафти. Використовуючи російські гібридні атаки в Балтійському морі як легальний привід, можна обмежити доступ російських суден до данських проток. Це захистить критичну інфраструктуру та стабільність регіону в цілому. Крім того, варто заборонити прохід через територіальні води, зокрема біля Данії та Латвії, суднам без належного страхування, а також накласти санкції на компанії-перестраховики, що обслуговують такі перевезення. Країни вісімки могли б виступити локомотивом такої ініціативи в межах ЄС, адже вони як ніхто зацікавлені в стримуванні російської агресії. Це, звісно, вплине на світовий нафтовий ринок. Іншим країнам доведеться збільшити видобуток. Норвегія могла б наростити виробництво для посилення енергетичної безпеки континенту як найбільший експортер нафти в Європі. Не можемо не згадати про ініціативу Sky Shield, тобто створення так званого повітряного щита над Україною за участі європейських країн. Якби країни вісімки теж надали свої винищувачі для патрулювання неба, це суттєво посилило б ППО України й одночасно європейську автономну спроможність. Паралельно з норвезькою програмою допомоги Нансена, що охоплює військову та гуманітарну підтримку України, країни ведуть переговори стосовно так званої норвезької моделі. Це означає спільні військово-промислові підприємства за фінансової підтримки Осло. Це, як зрозуміло, зміцнить оборонне виробництво України, якому банально не вистачає грошей. Зовнішні інвестиції можуть зміцнити цю картину. Візьмемо за приклад Данію. У квітні 24-го вона стала першою країною, що закупила зброю для України безпосередньо в українських виробників. Це забезпечило Україні 50 мільйонів євро, які спрямували на виробництво САУ «Богдана». Пізніше Україна та Данія підписали контракти приблизно на 535 мільйонів євро на закупівлю українських артилерійських систем, ударних дронів, протитанкової зброї та ракет.
Фінансували це уряди Данії та Швеції, а також доходи від заморожених російських активів. Варто сказати, що Україна дуже розраховує на дружнє плече всіх цих країн у допомозі по репараційним позикам. Рішення по них мають прийняти найближчими місяцями. Норвегія теж оголосила, що приєднається до данського формату і забезпечить грошима виробництво українського озброєння і техніки. Зацікавленість висловили Фінляндія та Естонія. Усе це може і має розвиватись. Оборонний сектор України можна підтримувати різними шляхами: через прямі закупівлі українського озброєння для власних арсеналів, через створення спільних виробництв, через співінвестування, локалізацію виробництва, спільні оборонні проєкти. Ще одна важлива можливість для України – поглиблення співпраці з об'єднаними експедиційними силами – JEF. Це оборонна коаліція під проводом Великої Британії, створена у 2014-му після окупації Криму Росією. Вона включає 10 країн – держави Вісімки, Велику Британію та Нідерланди. Кожна країна відповідає за свій напрямок. Велика Британія забезпечує командні можливості та потужні військові ресурси. Данія, Естонія, Латвія, Литва, Нідерланди та Норвегія роблять внесок у морську безпеку та кіберзахист. Фінляндія та Швеція підсилюють союз високопрофесійними військами, системами ППО та кіберспроможностями. Ісландія бере участь через обмін розвідданими та морське спостереження в Північній Атлантиці. Україна приєдналася до коаліції як спостерігач у березні 2022-го. Якщо ми станемо повноправним членом, то зможемо доповнити коаліцію своїм сучасним бойовим досвідом, випробуванням західного озброєння в бойових умовах. Для організації це будуть унікальні оперативні знання і підвищення рівня бойової готовності. Хоч JEF і не має гарантії колективної оборони, подібної до 5 статті НАТО, це цінний формат оборонного партнерства, що дає можливість отримати швидку і ефективну підтримку на випадок нових загроз, поглибити сумісність із арміями Заходу, отримати доступ до передових тренувальних програм, синхронізованих із підготовкою української армії. Участь у JEF допомогла Фінляндії та Швеції пройти перехідний етап до повноправного членства в НАТО. Для нас це міг би бути крок на шляху до Альянсу. Також країни «вісімки» можуть вкладатися в фінансування українських неурядових організацій, аналітичних центрів, адвокаційних платформ і освітніх установ, що працюють у сфері безпеки та оборони. Адже громадянське суспільство в Україні завжди було рушійною силою змін. Його підтримка – це внесок зміцнення української державності та європейської системи безпеки загалом.
Наші партнери і друзі дійсно можуть зробити для нас багато, але й ми маємо бути активними і демонструвати готовність до співпраці та створення нових спільних проєктів. Хай якими привабливими будуть пропозиції допомоги і підтримки, крізь зачинені двері вони ну ніяк до нас не потраплять. Тож наш обов'язок – вести діалог із країнами вісімки на всіх рівнях, поширювати досвід, чесно пояснювати наші пріоритети та потреби, але також не лише отримувати технології, але й пропонувати власні оборонні рішення, свої безпекові сервіси, бути партнером-виробником. Якщо ви захочете познайомитися з дослідженням, що стало базою для цієї розповіді, посилання на нього є під нашим відео. У цьому відео ми познайомили вас із нордично-балтійською вісімкою, надійними партнерами України. Вони вже довели свою відданість і не планують зупинятися на шляху допомоги, підтримки і співпраці. Приємно знати, що перед обличчям такого ворога, як Росія, ми не просто не самі, а маємо не одного друга і не одного партнера, на яких можемо покластися, і в перспективі так само підставити їм плече, якщо виникне потреба. Не хочеться похмурості, але без допомоги вісімки, військової, фінансової, гуманітарної, нам було б набагато важче. Скоріш за все, зараз ми були б у зовсім іншому становищі і думали б не про майбутні проєкти з європейськими країнами, і вже точно не про НАТО. Вісімка, скажімо так, проломила ту стіну, через яку допомога змогла швидше дістатися України, за що ми їй дуже вдячні. Звісно, кожен наш партнер важливий, як і кожна частина допомоги. Та варто не зупинятися, продовжувати шукати нові можливості для партнерства і розвивати ті, що вже маємо. Коли союзники множаться, це зміцнює безпеку загалом. До того ж, ми можемо не лише отримувати допомогу, але бути повноцінними партнерами, що можуть багато дати взамін. На Заході нарешті повинні визнати Україну не як проблему, а як частину її вирішення, не як того, хто просить про гарантії безпеки, а як того, хто теж може робити свій внесок у загальну архітектуру безпеки в Європі та світі. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Запрошуємо підписатися на наш канал, де ми завжди намагаємося тішити вас цікавим і пізнавальним контентом.